Друзі, Picalbatros — шикарне місце для дітей. Дуже величезний аквапарк, дуже величезний пляж, пісочок повністю, зовсім нема коралів. Є довгий понтон, де який можна піти і поплавати. Але в більшості це діти от до 12 років тут проводять час шикарно. Пройшов повністю реновацію, 3 роки він як відчинений. Супер підходить для діток, не для пар, я би його не радила, тому що це така концепція для дітей. Є аквапарк величезний, величезна територія, 6 басейнів, 4 з них з підігрівом. І також пляжна лінія просто шикарна, тому що повністю пісок. Багато хто з наших туристів хоче лише пісок. Я вам раджу Picalbatros, тому що тут повністю пісок, довга ширина пляжу і завжди багато лежаків. Для діток буде просто кайфово. Пінні вечірки, різні анімації, це все про Альбатрос. Дуже гарні номера, високі такі стелі, просторі. Багато є номерів зі своїм басейном. Теж це дуже, дуже цікаво. Ще раз повторюсь, Picalbatros Шарм-ель-Шейху, він зараз відкритий, тому що 3 роки тому буквально пройшла повністю реновація, він оновився як ресторани, як сама територія, хол, номера, все оновлено, новий власник. Тому welcome, звичайно, що вам тут сподобається і вашій сім'ї теж. По харчуванню є а-ля карти, є італійський ресторан, і тут вся концепція готелю на all-inclusive, ні за що не платиш, там хіба додатково ви хочете щось собі, там кальянчик покурити, наприклад, так. Але повністю концепція на all-inclusive, і тут саме приїжджають з дітками, тому що якщо ви хочете їхати вдвох парою, вам буде досить тут скучно, а для діток буде просто супер. Пісок, пляж, величезний, широка лінія. Я думаю, що прямо для сім'ї з дітками це підійде готель.